Загарбники в Маріуполі продовжують грати в дурня з містянами. Поки росіяни намагаються підтасувати собі всі козирі, жителі міста не хочуть жодних ігор. Вони втомилися весь час програвати терористам власні оселі, міста і навіть життя. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали! Окупанти в Маріуполі вже традиційно намагаються розганяти свої побрехеньки про відновлення. Найкраще ж відбудову демонструє стан справ у місті. Ось так виглядає Приморський район, який за версією окупантів не тільки відновлюється, а ще й активно перевіряється на наявність вибухонебезпечних предметів. Просто жодних проблем. А це вже лівобережний район і заява самих загарбників, мовляв, так вийшло, що у місті досі небезпечно жити. Боже, як несподівано. Погано стало навіть пам'ятнику Невському, який окупанти гордо встановили напередодні. Хоругва товариша Невського трохи втомилася і знову ж як несподівано. Загарбники ж пропускають повз усі скарги містян, ті, в свою чергу, на лівобережному районі вже 3 дні сидять без світла. Та й правильно, навіщо воно їм? І це, до речі, теж лівобережний, знову в нечистотах, знову покинутий на призволяще. Та це був лише легкий морський бриз. Загарбники ж сконцентрувались на тотальному знищенні всієї флори та фауни в місті. Так окупанти продовжують знищувати річку Кальчик. Замість води – болото, а замість Азовського моря скоро будуть тільки пусті солоні береги. І знову ж весь Маріуполь став буквально дзеркалом будь-якої російської глибинки. Ось тут просто біля так званих новобудов ЖК Ізумрудного, як назвали його окупанти, планують облаштувати сміттєзвалище. А на Чорноморській навіть ходити далеко не потрібно, бо звалище, як кажуть, саме йде до вас. Ось тут процвітає наркоманія, що, до речі, вже майже нікого не бентежить. А це фото під гордим заголовком «Контрасти Маріуполя», без коментарів та без будь-яких людських умов. Містяни й самі зізнаються, місто поринуло в хаос, а відбудова існує лише на картинках пропагандистів.
По телевізору показують, що Маріуполь розцвів і пахне. Зробили пару фотографій Невського Ізумрудного, а також парків. І ніхто не покаже, що відбувається в інших районах, хоча в деяких місцях фасади будинків теж були зроблені, але всередині у людей просто обгорілі стіни, немає ні електрики, ні води. Зате фасад красивий.
Та найгірше, що в місті не отримують допомогу ті, хто насправді цього потребує. А, наприклад, хліб викидають просто в сміттєві баки. Ну а медицина в Маріуполі – це взагалі окрема історія. Окупанти бідкаються, мовляв, у Маріуполі виросла кількість хворих на респіраторні захворювання. І все через те, що в місті потеплішало. Та найсмішніше те, що горе лікарі загарбників намагаються покращити стан хворих на українських апаратах. А при цьому пропагандисти й далі знімають недолугі сюжети про медицину в Маріуполі за часів України. Терористи звинувачують лікарів у проведенні досліджень над пацієнтами психіатричної лікарні в Маріуполі. Загалом версія окупантів така: місто стало майданчиком для випробувань НАТО.
Ну а ще, звісно, той самий альянс готував українців до нападу окупантів. Росіяни вчергове забрехались, але тепер це настільки відверта маячня, що, здавалося б, в неї неможливо повірити.
Когда наши заходили в Мариуполь и взяли Мариуполь, и вот я, например, тоже сюда приезжала, и все наши бойцы говорят, что в Мариуполе ходили дети, реально прям 10-11-летние дети. И они знали, куда нашему бойцу нужно под бронежилет воткнуть ножи. Эти дети ходили по Мариуполю уже готовыми встречать наших и втыкали ножи прям ровно в печень под бронежилеты. И что вот делать? Типа, ой, нет, ребеночек, я не буду с ним.
Хоча, знаючи розумові здібності загарбників, можна не сумніватись в тому, що в маячню все ж таки повірять. Вони ж якось вірять, що родина їх не забуде.
Если нам суждено погибнуть всем, знайте одно: нас мать Россия никогда не забудет. Всем нам будут еще столетия нести цветы к нашим именам. Каждое имя бойца будет высечено на доске обелисков.
А найгірше, що загарбники пишаються і тим, що йдуть вмирати за царя-батюшку, і тим, що знищили десятки населених пунктів та відібрали мирне життя у звичайних людей. З Маріуполя до Росії загарбники на своїх горбах притягнули зруйнований трамвай. Побитий та простріляний, він тепер слугує розвагою для русскоязычного населення Московської області. Ну а замість зруйнованого по маршруту пустили ретро-трамвай. Моргун і тут похвалився, мовляв, це подарунок Маріуполю від міста побратима Пітера. Ну, зважаючи на те, які трамваї їздять містом, то вони всі трохи зовсім ретро. Ну і, звісно ж, куди без стандартного, вже трохи нудного та зовсім неоригінального побєдобєсія. Пропагандисти випустили сюжетик про диктант Побєди, який писали в Маріуполі. Дуже печальний сюжетик, до речі, ні вогнику в очах, ні натхнення в пропаганді. Та містяни вже не вірять жодним недолугим спробам окупантів розповісти власну версію життя в місті Марії. Жителі чекають на повернення України, а ми всі разом чекаємо на нашу перемогу. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе!